Слава Богу, брати і сестри, добрий до нас Бог, дарував нам таке чудове служіння. І це милість Божа, що ми можемо приймати в ньому участь. Знаєте, воно не всім дано, не всі те можуть взяти, але воно дано для своєї цілі, щоб нам з'єднатися з Ісусом Христом через цю заповідь, щоб нам взяти від Нього сили, натхнення, бо перед нами щоденна боротьба. І боротьба буде до того часу, поки ми не звільнимося від цього нашого земного тіла, поки Бог не покличе нас. І я хотів би декілька слів сказати, немає багато часу говорити все, що покладено мені на серце. Але я хотів би сказати такі слова. В діях святих апостолів написано, коли апостол Павло зі своїми супутниками прийшли в одне місце, вони прийшли в синагогу. І коли написано так, що після відчитання закону і пророків, ті, хто там були старшими, вони підійшли до них і кажуть, якщо у вас є якісь слова потіхи, то ви скажіть до народу. Знаєте, ми дуже часто привикли слухати, як нам потрібно жити, що нам потрібно робити, як себе вести, куди йти, куди не йти, що можна, що не можна. Але часом хочеться почути якесь слово потіхи. А що за те буде? І був такий момент, коли учні Ісуса Христа теж питали, а що нам за те буде? Ми все залишили. І Христос їм сказав. Я хочу сказати, брати і сестри, сьогодні хотів би сказати декілька слів потіхи для нашого за це все, що ми робимо, за старання жити свято, триматися Слова Божого і Його науки. Бог приготовив свою нагороду. І Його нагорода є велика. І, можливо, та нагорода не завжди зрозуміла нашим земним розумом. Написано за Мойсея, що він краще вибрав страждати з народом Божим, бо він дивився на нагороду, яку мав дати Господь. Що він бачив? Він бачив, ізраїльський народ був в рабстві. Його гнобили, яку нагороду він бачив. Але я думаю, що йому щось Бог відкривав, що не завжди буде те рабство, не завжди буде Єгипет, не завжди буде пустиня. І коли скінчиться 40 років мандрування, він дивився, і він залишив те все задоволення, багатство і славу. Він дивився на нагороду. Що сьогодні обіцяє для нас Господь? Я хотів би звернутися до Слова Божого на декілька місць. Можливо, не зачитаю його всіх, мене є 7 хвилин, але хотів би звернутися до книги Об'явлення Івана Богослова.
І там в другому і в третьому розділі описано звертання Боже до церков. І в кожному тому звертанні закінчується такими словами: а переможець, а переможцю. І Бог відкриває ту нагороду, яка чекає ту людину, яка переможе, яка не здасться, яка витримає і пройде, яка не піддасться під спокуси ворогу, під спокуси цього світу, під спокуси похоті плоті, похоті очей і гордості життєвої, яка не здасться. Це нелегко. Нелегко боротися. Я знаю, що кожен із нас може згадати в своєму житті боротьбу, яка була. І сльози прийдуть на очі. Бо боротися і перемагати не так просто. Але я хочу сказати, що за те все, за ці всі старання Бог приготовив свою нагороду. І я зачитаю Об'явлення, другий розділ, 7 вірш, написано, що переможцю я дам їсти від дерева життя. Брати і сестри, був час, коли Бог, написано, що Він поставив ангела берегти, щоб ніхто туди не міг попасти. До того дерева життя, яке було в раю, яким міг скористатися Адам. Але не скористався. Він скористався плодами з іншого дерева. Але Бог каже, що переможцю. Каже, я дам їсти від дерева життя. Сам Господь те обіцяє. Уже не треба йти проти ангела з вогняним мечем. Але Бог каже, я візьму з того плоду і я дам йому, щоб ти жив. Бог пропонує життя. Сьогодні брат Олександр свідчив, що Бог продовжує його життя. Хіба це не дерево життя, не плід того? Стоїть перемагать, стоїть боротися, стоїть поплакать, стоїть, можливо, преклонить свої коліна в пості і в молитві. Перетерпіть, знаючи, що є, брати і сестри, Божа нагорода, є дерево життя і його плоди, які чекають. І в іншому місці написано, 11 вірш. Переможець, він не буде пошкоджений від другої смерті. Друга смерть – це є озеро огнене, це є вічне прокляття, вічна загибель. Да, можливо, ми прийдемо першу смерть, загине наше земне тіло, але Бог обіцяє, що той, хто перемагає і бореться, той не буде переможений від другої смерті, вона над ним не буде мати влади, брати і сестри. Хай не лякає нас сатана пеклом, вічною загибелю, той, хто перемагає, він не буде пошкоджений від другої смерті. Другий розділ, 17 вірш.
Переможець, каже, тому я дам їсти від прихованої манни. Дам йому нове ім'я. Був час, коли ізраїльський народ, він годувався манною, яку посилав Бог. І вона зникала, її більш не було, суботнього дня її не було. Але я хочу сказати, що було одне місце, де вона зберігалася. Коли ми читаємо післання до євреїв, написано, що був ковчег заповіту, в якому були таблиці Мойсея, був жезл Аарона, і була там та прихована манна, яка не псувалася. І Бог обіцяє тому, хто буде перемагати, що є для тебе пожива. Є для тебе те сокровенне, яке заховане, і воно не для всіх. А отче, воно є для того, хто перемагає. Я дам тобі нове ім'я, якого не буде знати ніхто, тільки той, хто отримує. Що це значить, брати і сестри? Бог, коли давав нове ім'я Аврааму, давав нове ім'я Сарі, давав нове ім'я Якову, він з ними встроїв зовсім інші відносини. То були люди, які були взяті під покров Божий, і у них входили в Боже благословіння. Каже, я дам тобі нове ім'я, не таке, яке ти маєш. Можливо, не всі звертають увагу, що значить ваше ім'я. Колись було дано ім'я Ноомі, вона каже, не звіть мене такою, не звіть, моє життя помінялося, називайте мене Марою, моє життя згіршилося. Але сьогодні Бог хоче дати переможцю нове ім'я славне, в якому є благословіння, в якому є Божа милість і благодать. Нове ім'я дається тому, хто перемагає. Інше місце написано, що каже, я дам йому досвітню зорю. І знаєте, я задумався над цим місцем і думаю, що воно значить досвітня зоря. І Христос в об'явленні так каже сам про себе, що каже, я є зоря яскрава і досвітня. І Бог пообіцяв бути разом з нами. І коли ми подивимося те надзоряне небо, яку зорю називають досвітньою? То є, можна сказати, по-нашому її називають Венера або Вінес. І яка її особливість тої досвітньої зорі? Що вона, коли починають сумерки, вона сама перша з'являється. І коли настає ранок, вона сама остання сходить з неба. І Бог цим самим обіцяє, каже, коли буде приходити ніч в твоє життя, коли буде наставати сумерки, каже, я прийду, коли буде заходити сонце. Каже, я буду тою зорею з тобою, я буду через всю ніч і до самого ранку, коли знову зійде сонце. Ось таку обітницю дає Господь тим, хто буде перемагати, каже, я дам тобі цю нову яскраву і досвітню зорю. Він обіцяє присутність для нас свою в нашому житті, в наших переживаннях, в наших страданнях, які трапляються в нашому житті. І саме останнє, Христос обіцяв, каже, переможець, він сяде на престолі зі мною. Каже, так як я переміг і сів на престолі Отця. Брати і сестри, молодь, для вас є великі виклики, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що в Бога є своя нагорода. Сьогодні до вас приходять люди в школу, люди приходять і роблять свою рекламу, що коли ти будеш працювати в нас, ти будеш мати таку зарплату, ти будеш мати такі бенефіти, ти будеш мати одне і друге, і третє. Син мені каже, я чув, що коли йдеш в армію, там буде безплатна учоба, там будуть бенефіти, і все тобі буде знижкою. Але я хочу сказати, що сьогодні Бог через Слово Своє каже, що кожен, хто буде перемагати світ, перемагати гріх, сьогодні в Бога є своя нагорода. І Він обіцяє тому, хто переможе. Каже, той буде сяде зі мною на престолі, і я йому дам владу над поганими. Отакі обітниці сьогодні дає нам Господь. І я хочу, щоб ми подумали про це, браття і сестри, щоб ми над цим жили, щоб ми над цим розмірковували, що є не просто це земне життя, але стоїть нам боротися, стоїть перемагати, стоїть умолитися і смиритися. І був би час, воно було б ще більше порозмірковувати, через які моменти проходили ці церкви, чому Бог таки давав їм обітниці свої. Браті і сестри, прийшов час закінчувати наше служіння. Але я хочу, щоб ви перечитали вдома оці післання до сімох церков, перечитали ці Божі обітниці, які Бог обіцяє для нас, для тих, хто будуть боротися і перемагати. Повірте в них, і ви будете мати переможне життя, бо стоїть за такі обітниці постаратися. І я закінчую книга Післання до євреїв, 12 розділ. На перший вірш написано: «Біжімо до боротьби, яка перед нами. Будемо бігти, не здаючись, підкріпившись заповіді Божої. Схиляємо наші коліна і віддаємо славу Богу. Амінь.